Асортимент родинної майстерні збільшується. Огніво з шкіряними ножнами на шию. Огніво. Оцей елемент металевий я також термічу для того, щоб краще тримало край загострений, для того, щоб добувати іскру було краще. Може бути огніво просто із шкіряними ножнами. Може бути огніво на шкір... розташовується на шкіряних ножнах із ножем туристичним. В такому випадку я ніж на обушку, ось тут на обушку, я сатином не проходжу, він тут має такий гостренький крайок для того, щоб ефективно працювати по огніву, щоб добувати іскру. Ось таким чином. Зрозуміло? Таким от чином. Так. Або, е, якщо саме огніво без ножа, ось такий металевий елемент іде. Він також затермічений, для того, щоб тримав е, крайку і міг ефективно працювати. Наприклад, хто ще не, не вміє працювати огніво, е, потрібно трішки огніво отак от нашкрябати. Ось. Ви нашкрябали його на сухий е, мох, чи на суху кору, от, чи, наприклад, на, ну, на щось сухе, що може швидко зайнятися. Ви трішки нашкрябали і потім запалюєте. Кого зацікавили вироби в такому виконанні зі шкіряними ножнами огніво або огніво з ножем, <clears throat> будь ласка, звертайтесь. Ця модель ножен має подвійний підвіс і ніж фіксує додатково на кобурну застібку, на хлястик. Ножни новенькі, поки, поки вони розходяться, не розтягнуться під час експлуатації. Ось так це виглядає. Е, так, е, огніво комплектується тільки до моделі Турист Малий з лезом дванадцять сантиметрів. Кого зацікавило, <coughs> будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.